Цими вихідними ФК «Тернопіль» зустрівся з МФК «Миколаїв». Команда гостей впевнено тримається у середині турнірної таблиці першої ліги. Однак це протистояння було для футболістів, за словами головного тренера миколаївців, неочікувано складним.
За гру можу сказати, що видалась важкою. Ми взагалі завжди стараємось пресингувати на чужій половині поля, щоб забити бистрий гол. Потім трошки відходимо і десь ловимо команду на контратаках. І в останніх іграх у нас виходило.
З 10-ї хвилини в штрафному майданчику тернополян стало гаряче, але господарі не лише не дозволили шкіряному перетнути лінію воріт, але й провели небезпечну контратаку. Щоправда, нерезультативну. Та вже на 25-й хвилині гравці ФК «Тернопіль» забивають у ворота суперників. Однак гол не зарахували, арбітр зафіксував офсайд. В дебюті другого тайму гості забивають гол і ведуть у рахунку. До кінця поєдинку відібрати перевагу у суперника тернополянам вже не вдалося.
Ну, сьогодні така чуть грубовата була гра.
Напругу протистояння можна було прослідкувати за кількістю жовтих карток. За матч арбітр показав їх 8 разів, порівну гравцям із кожної команди.
У нашої команди було бажання, було старання, але рівень суперника виявився вище рівня на даному часі, в даній грі виявився вище, ніж рівень ФК «Тернопіль».
Таким чином, ФК «Тернопіль» залишається на 15-й позиції у турнірній таблиці першої ліги. Останню гру у цьому сезоні тернополяни зіграють із футбольним клубом «Нафтовик Укрнафта» вже 1 червня.